Закарпаття стає центром українського спорту. Черговий проєкт регіонального та національного значення, який ми реалізуємо в регіоні в межах стратегії президента Володимира Зеленського щодо підготовки українських спортсменів та повернення наших талановитих атлетів з-за кордону. В Ужгороді триває реконструкція одного зі спортивних залів С К «Юність», який з перших днів повномасштабної війни став прихистком для сотень переселенців та не забезпечував навчально-тренувального процесу. Зараз ми готуємо об'єкт для повноцінного функціонування за призначенням з метою виконання завдань щодо розвитку молоді. Цей об'єкт матиме стратегічне значення для спорту всієї країни. Закарпаття зараз об'єктивно найбезпечніший регіон з погляду віддалення від лінії фронту та криміногенної ситуації. Ми чітко реалізовуємо своє завдання в умовах воєнного стану. Наша місія – зберегти те, що має країна, та створити умови для розвитку цього потенціалу. Результати олімпійців у Парижі лише підтверджують правильність обраного вектору. Дякую депутатському корпусу обласної ради, обласним федераціям та всім іншим, хто долучився до реалізації даного проєкту. Рухаємось далі.